Чому ти обрав фінанси?
Цікаве питання, цікава історія. Знаєш, я так повернувся в 2002 рік, коли доля мене перенесла в Ірпінь. Це була дуже така неймовірна історія. Але розкажу, чому обрав фінанси, це теж свого роду класна історія. У мене <clears throat> батько,
Мене батьки відправили, це була не моя воля, я не обирав. Вибачте.
а мене батьки не відправляли, я сам себе відправив. Чому? У мене батько працював в як колись називалося, відділ в фінансовому управлінні, були відділи доходів при Радянському Союзі. І він навчався в фінансовому технікумі в Чернівцях і працював весь час у відділі доходів, потім в Державній податковій службі. І коли я був маленький, він мене брав завжди на роботу.
Тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалося, як вони сиділи з такими рахівницями, знаєш, там трас, трас, колись не було ж цих комп'ютерів. І мені подобалася та робота, тому що я дуже полюбив цифри. Завдячуючи цьому, полюбив цифри. А мій дідусь покійний, він був гончаром. Він робив глиняні вироби, був перше місце мав у РССР по глиняним виробам. І він не брав на
Ти не з такої сім'ї, не з простої, з багатої.
<laughs> Да. Але все хендмейд, все робили своїми руками і заробляли своїми руками. І брав на базар, і я рахував гроші.
На касі сидів?
Гроші рахував, да. Мені всі довіряли, я нічого не привласнював. Порівняно з синами мого діда, то вони собі там тянули, а я ні. І була така прив'язка до фінансів, до грошей. І ті візити на роботу до батька, це щось було таке цікаве і неймовірне. І пам'ятаю, як зараз проходимо по Чернівцях, по вулиці Штерна, а батько мій каже: "Це от я тут вчився". А я кажу: "Папа, я теж тут буду вчитися". І отак вийшло. Я вчився, я поступав в Буковинський фінансово-економічний інститут. А в 95-му році з 9 класів тоді було десь 12 чоловік на місце. І я прийшов, навчався <clears throat> на фінансах, і спеціальність була оподаткування.